Ведмідь піаніст. Одного разу ведмежа знайшло у лісі щось таке, чого ніколи раніше не бачила. Цікаво, що це за дивна штукенція, подумало воно і боязко торкнулось до неї своїми куцими лапками. Пам. З дивної штукенції пролунав жахливий звук. І ведмежатко пішло собі. Але наступного дня повернулося... І ще через день також воно навідувалося на ту галявину тижнями, місяцями, роками, аж доки звуки, що лунали з дивної штукенці, стали прекрасними, а саме ведмежа виросло у великого і дужого ведмедя грізлі. Коли відміді грав, то почувався дуже щасливим. Звуки ніби переносили його з рідного лісу до далеких і дивних країв, які він бачив у мріях. Невдовзі до незвичайної галявини почали приходити її інші ведмеді, що мешкали у цьому лісі. Щовечора там збирався великий натоп охочих послухати чарівні мелодії, які ведмідь награвав на дивній штукенції. І от одного вечора на ту галявину натрапили дівчинка та її тато. Вони розповіли ведмедю, що дивна штукенція це піаніно. А звуки, які він награє, називаються музикою. Поїхали з нами до міста, сказали вони. Там так багато музики ти зможеш грати на саветних інструментах перед сотнями слухачів і почуєш такі прекрасні звуки, що в тебе аж шерсть стане дибки. Ведмідь знав, якщо він поїде з дому, інші ведмеді за ним дуже сумуватимуть. Проте він прагнув побачити світ поза межами лісу, послухати дивовижну музику і навчитися грати справді майстерно. Тому невдовзі ведмедове ім'я красувалось у світлі яскравих софітів великого і яскравого міста. Ведмідь збирав аншлаги у величезних театрах. Щовечора він грав так пристрасно і так граційно, що слухачі купали його в оваціях, що сили плескали йому і щиро захоплювалися. Ведмідь записував альбоми, які ставали платиновими. давав інтерв'ю для журналістів, здобував нагороди. Щодня зустрічав нових людей і потрапляв на перші шпальти газет, куди б не поїхав. Велике місто виявилося саме таким, як і сподівався ведмідь. Але десь на дні його серця поселилася туга. У нього були слава, нагороди, вся музика світу, але він сумував за рідним лісом, за своїми давніми друзями, за своїм домом. Отож, ведмідь вирішив повернутися. Він квапливо перетнув річку і радісно пострибав до лісу. Просто не міг дочекатися, коли розповість друзям про своє життя у місті. Та коли ведмідь дістався до знайомої галявини, там було порожньо: ні піаніно, ні ведмедів, а нічогісінько. Відмідь розхвилювався, що його друзі забули про нього або ж гнівуються за те, що він їх покинув. Аж ось на галявину вийшов один із його приятелів. Привіт. Вигукнув ведмідь, я повернувся, я так сумував за вами. Не сказавши й слова, сіренький ведмідь знову гайнув у ліс. Зачекай! скрикнув ведмідь піаніст. «Я, я шкодую, що поїхав звідси. Будь ласка, зупинись. Але його приятель просто побіг далі. Відмідь пошкандибав за ним і заходив у ліс усе глибше та глибше. І раптом побачив те, що змусило його шерсть стати дибки. Друзі не забули ведмедя піаніста, вони не гнівалися, а пишались ним. І тут ведмідь зрозумів, де б він не був, та що б він не робив, друзі завжди думали про нього і підтримували його звіддалік. Вони навіть заховали піаніно у затінок і оберігали його до ведмедевого повернення. Тож після того, як ведмідь розповів друзям про своє життя у місті, про всі ті концерти, які йому випало зіграти, він сів за піаніно, щоб зіграти ще один. Цього разу для найважливіших у світі слухачів.